У кваліфікації чемпіонату світу серед юніорів, окрім збірної України, також візьмуть участь команди Чехії, Словенії та Сполучених Штатів. Лише команда-переможець змагань потрапить до півфіналу чемпіонату, що відбудеться в травні у Великобританії, розповідають у спідвейному клубі «Каскад», який відповідає за організацію гонки у Рівному.
Маємо надію, що для нашої збірної все складеться якнайкраще, тому що все ж таки рідні стіни, рідний трек, і команда вийде до наступного туру змагань.
Вже відомо, що честь України захищатимуть три представники Львівщини – Олександр Локтаєв, Кирило Цуканов та Андрій Кобрин, а також рівнянин Станіслав Мельничук.
Місце п'ятого спортсмена на сьогоднішній день є відкритим, і хто буде мати честь зайняти це місце, буде визначатися трошки пізніше, скоріше всього, що у Червонограді під час гонки особистого чемпіонату України.
За словами Сергія Дем'янкова, повністю готовою до гонки такого рівня буде і доріжка рівненського мототреку. До змагань її готуватимуть двічі.
Трек зараз готується, основна е, робота по підготовці самої доріжки буде проводитися в четвер перед змаганнями, для того, щоб на п'ятницю, коли будуть проходити офіційні тренування, е, вона була готова. Потім після офіційних тренувань вона знову буде готуватися на, вже на суботу. То це процес, якби, який йде постійно.
Офіційні тренування гонщиків розпочнуться у п'ятницю, двадцятого квітня о сімнадцятій годині. Старт гонки відбудеться наступного дня о шістнадцятій тридцять. Вартість дорослого квитка п'ятдесят гривень, дитячого – десять. А для дітей віком до шести років вхід буде безкоштовним. Роман СВИРИДА, Денис Коломис, інформаційна програма «День».